Ухвалює вирок довічне ув'язнення.
Праймові кінохіти, коли справа стосується державної безпеки,
Уряд вирішив дати вам ще один шанс, щоб служити державі.
Навіщо?
вона стане секретною зброєю.
Я готова.
Все має пройти тихо. Вона в небезпеці.
У справедливості є ім'я. Сьогодні о двадцять першій десять на один плюс один Україна. Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Обличчя нової ери української музики Дорофєєва. Голос України звучить у Європі. Скоро на один плюс один Україна.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.